Так, всім привіт. Знову вітаю все на каналі. Маю надію, що та рубрика буде постійно. Е, назвемо її знов "Вітання з металобрухту". Частина вже не пам'ятаю яка. Поїхали сьогодні здавати стружку, так що попали на такий на, ну, мінімальний, звісно, клондайк, але, але приємний клондайк. Здобичі, що сьогодні було? Магнітна плита сто двадцять п'ята, то вбитий поворотник, він вбитий. Тобто, ну як вбитий, не сильно вбитий, але вбитий. Е, але давайте тако, ладно, по порядку. сто двадцять п'ята плита, магніти працюють. Да, вона поржавлена, да, вона, да, вона поржавлена. Якихось сильних тут того цвяхів ніхто не рівняв, що не може не робити. Тобто відчищається, магніти працюють, на шліфовку, шліфується з двох сторін, все, синусна плита, ой, кажу синусна, обична магнітна плита готова. сто двадцять п'ята магнітної плити не було, був глобусний оце от магнітний стіл. Оце от, тобто він поворачується і так, і ще отак наклоняється. Тобто, ну, з ним було багато мороки, чесно кажучи. Щоб його виставити по нулям, це треба було покататися, поїздити. А це зразу от кинув, все, працюєш. Поворотник, поворотник, ну да. Він тут десь пострадав. Нема лімбів. Нема лімбів. Хоча це може бути, що це хтось сам робив. Його е, може, може. Але таке враження, що це від якогось станка все-таки воно було. Ну, не знаю. Вбита планшайба, але все крутиться, все м'яко ходить. Тобто е, або переробити наново планшайбу, або просто її наверх закріпити нову. Потім далі висічка. Звичайна висічка. Ну, думаю, принцип роботи всі знають. Сверлиться отвір, вставляється цей болт. Далі гайками стягується отак, от, то воно висікає діаметр десь, десь на тридцять, напевно, що. Державка до алмазного карандаша. Поржавлена, але хай буде, не мішає. Дві самопальні призми. Дві самопальні призми можна буде фрезернути і робити як призму, можна буде, давно хотів зробити тиски на, на трубу. Отак от воно буде зажиматись. Тут база, само собою, з цієї сторони база, отак от воно, наприклад, буде прижимати трубу, так, щоб не заминало її. Варіант А, варіант Б. Ну, понятно, десь воно в роботі буде. Потім, потім остатки від мірителя. Це у нас був кусок глубиномера. Забрав чисто із-за того, щоб, ну, може зроблю паралельку. Може зроблю паралельку, або може зроблю якусь підставку до якогось невеличкого штатива. Е, до мікрометрів.
Запчасті так само, напевно, десь, якщо дивитися по розміру, п'ятдесят сімдесят п'ять, напевно, або десь, може, двадцять п'ять п'ятдесят. Не знаю, так, на глаз то п'ятдесят сімдесят п'ять. Тут не пише, неізвісно. Якісь запчасті з них, ну, можна буде виняти. Там тріщотка на одному є робоча. Тобто можна буде переставити, там є один, що у нас без тріщотки старий, типа як не робочий. Скоба двадцять п'ять тридцять п'ять і Т Р, по-моєму, чи як воно називається, ця штука, Т Р двадцять п'ять, щось типу того. Ну, вона не робоча. Вона не робоча. О, Т Р, Т Р двадцять п'ять один. Забралися просто із-за того, щоб воно там не валялося. Десь, може, колись воно, звісно, і пригодиться. Але це дуже маловірогідно. Ці от по запчасті до мірителя. Потім далі. Потім далі. Потім далі. Не знаю, а може і пригодиться, може не пригодиться. Подивимося, воно відчухається та й буде видно, чи воно робоче, чи не буде воно в робоче. Я думаю, що воно все-таки буде робоче. Рано чи пізно. А ні, то буде лежати, чекати свого часу, коли воно знову викинеться. Потім, не знаю від чого, не знаю, що воно взагалі таке було. Може якийсь кусок якогось штампа, може ще щось. Забрали чисто із-за заготовки. Воно, вон, хімоксидірування на ньому є. І сталь якась непонятна, тобто на заготовку на якусь воно піде. Потім далі е- лікальний уголок великий. При, приклав до іншого уголка, нормально показує, без якихось, ну не кривий, не кривий. Тобто повністю робочий хороший уголок. Е, десь щось варити, ліпшого не треба. Ну, звісно, варити невелике, то ліпшого не треба. Купа вон далі, там видно, купа КМДшок. Це вже, звісно, да, воно поржавлено, тобто з нього точності нема ніякої. Але, але це є досить таки непоганий запас мілких паралельок. Тобто, ну, взяти, наприклад, повибирати ті, які от ідуть там сотка, сімдесятка, там і пішло-поїхало, вишліфувати всю одну плоскость і буде запас хороший мілких паралелів. Я, звісно, он закинув пару штук туди, он, щоб воно відкисало в керосин, просто подивитися, чи, чи воно щось відмиється, чи не відмиється. Воно тако. Ну, по суті, відмивається. Тобто або, або це будуть паралельки, або це будуть паралельки, або це будуть обичні звичайні робочі, звичайні робочі КМДшки. То можна зібрати набор, я думаю, буде зібрати вбитих КМДшок. Я не пам'ятаю, скільки там, сто чотирнадцять штук в наборі чи скільки.
Так що таке. Потім, е- не знаю від якого станка, не знаю взагалі. Це, походу, резцедержки були до якихось станків. До яких не знаю, чесно. Якщо хтось знає, від чого воно, як воно правильно називається, отак от воно все виглядає, буду вдячний за наводку. Тобто сюди, по ходу, вставляється різець, так воно болтами прижимається. Може не різець, може щось похоже. Але по суті дивлюся принцип стандартної резцедержки. Тут та сама ситуація. Скоріш за все, що це і є резцедержатель. Так ставиться, болтами прижалося, можна працювати. Тут сліди, що воно було в роботі, по суті, ну, нема. Є сліди, звісно, що воно там день-два пролежало в воді під дождем. Але то, що воно в роботі було, то нема. Так що, по суті, отака от здобич сьогодні. Називається, поїхали, просто здали стружку. Повезло. Раз на раз, чесно кажу, не приходиться. Буває таке, що можна і п'ять разів виїхати, і шість разів виїхати, але щоб щось зловити в плані оснастки, то того нема. Так, от, зловив, то виклав в інтернет показати, що таке-то, таке-то там є, таке-то, таке-то можна знайти. Оснастки є море. Чесно кажу, станків так само багато є. Але якщо воно вже попадає в металолом, або воно вже вбите настільки, що тільки можна якісь запчасті з неї знімати, або, або ні, або значить повезло. Ну, зазвичай такі станки стоять годину, ну максимум дві години вони там стоять. Так що все. Так що все. Все, дякую за увагу. Далі буде.